Делегація у складі заступника міністра розвитку громад та територій Костянтина Ковальчука, голови Сумської ОВА Володимира Артюха та голови Сумської обласної ради Олексія Романька минулого тижня відвідала медичні заклади Шосткинської громади. Про мету їхнього візиту розповів головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин.
Ознайомилися з тими об'єктами, які на базі наших медичних закладів працюють. Це, по-перше, це енергетичні острови на базі центральної районної лікарні, дитячої лікарні, які забезпечують автономну роботу наших закладів у разі серйозних проблем з опаленням і електроенергією. Зараз ми маємо таких три енергоострови. Один на території центральної районної лікарні з двома котельнями і трьома генераторами, один на інфекційному корпусі генератор і котельня і один на території дитячої лікарні.
Робота у цьому напрямку буде продовжена, повідомив керівник. Так, на сьогоднішній день планується введення в експлуатацію ще однієї котельної. Також пан Штогрин розповів про відремонтоване укриття одного з відділень ЦРЛ.
Яка була проведена за державною програмою. Ми вдячні дуже Міністерству охорони здоров'я, обласній адміністрації за підтримку. Укриття такого у нас не було в лікарні з хорошими умовами такого. Зараз обживемося, люди туди вже ходять і під час останніх тривог ходили. У нас медичні працівники працюють цілодобово, тому доступ до наших укриттів є постійний.
Міський голова Шостки Микола Нога поцікавився у Олега Штогрина, чи розробляється наразі проєкт щодо відкриття у нашому місті опікового відділення.
Ми домовлялися про розробку нового проєкту на 2025 рік і що він попаде в ДРІМ ожогове відділення. Ну, і в складі реанімаційного відділення.
Олег Штогрин пообіцяв підготувати доповідь з цього питання на одну з наступних апаратних нарад. Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги продовжує співпрацювати з асоціацією «Humedica», мобільні бригади якої здійснюють виїзди у віддалені райони Шосткинської громади. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора центру ПМСД Олександр Мазур.
Виїзди організовують по селах. В цьому році вони вже допомогли нам з обладнанням і вже надали 5 аналізаторів сечі, які ми розставляємо вже по амбулаторіям сел, що дасть можливість людям не приїздити вже в місто, а базові аналізи здавати у себе в амбулаторіях в селах. 3 електрокардіографа, 1 аналізатор крові, це вже отримали в цьому році.
На виконання доручення очільника громади у пункті здоров'я, що у селі Собич, був підключений високошвидкісний інтернет.
Зараз працюємо в Гамаліївці тим І Образіївці теж підключимо.
Ви теж попрацюйте над якимсь проєктом, який би був такий видний, розумієте, тому що в дитячій лікарні у нас проєкт є, у центральній районній лікарні один був, слідуючий готується. По вашому напрямку теж приготуйте якийсь один об'єкт. Якийсь один об'єкт, який би теж технологічно опережав ті технології, які лікувальної справи, які у вас є.
За дорученням міського голови Миколи Ноги та голови Сумської ОВА Володимира Артюха напередодні нового 2025 року у дитячій лікарні була введена в експлуатацію нова модульна котельня. Про це повідомив керівник установи Віктор Садовничий.
І готуємо документацію на придбання дров.
Котельню ви вчасно запустили, і голова обласної військової адміністрації був задоволений тим, що у короткий термін котельня була запущена на території вашого медичного закладу.